Всієї техніки прокатався в ігрі. Короче, потна катка, пацанчики, все зібрались.
Давайте поїдемо по першій лінії.
Блять.
Давайте.
Ні. Не хочу.
Ну хоч прочекай мені.
Та ми, блять, як я проїду, ви будете півгодини їхати, я не хочу. Буде довго. Їдемо, блять, займаємо місця в місті, блять, будемо їбашити.
А ну, сер, не нас упориться і нас.
Вони будуть рашити. Вони видно будуть рашити.
Та будуть рашити, я буду стояти ззаді вже. Не буду так робити, блять, щоб коло вас стояти.
Що робимо?
Та їдемо в місто направо. Та все. Навіть нема що думати.
Ну, в місті ми що зробимо з ними?
В місті? Нічого, в когось з вас вб'ють, я когось вб'ю і потім подивимося.
І потім нас б'ють всіх решту.
Вас всіх це того, хто лишиться.
Так.
Тебе, Максим, або Назара. І лишився ще я з барабаном.
Ну, або тебе. Так, повір, вони тебе першого винесуть, якщо побачать.
<coughs>
Якщо я буду їхати перший.
А ти їдеш перший, тобі не здається?
А я можу затормозити і почекати.
А ти не затормозиш.
<laughs> Блять. Аргументируй аргумент, блять.
<laughs>
Давайте, блять.
Ти сірий, ти не вовк, ти рак.
Це мені чорний говорить, та?
Угу.
Я хоча б червоний, а хтось там вообще чорний, да?
Каже червоний. А чого ти червоний? А, ясно.
Ага. Давайте, під'їжджайте туди.
Це мою ідеальну шутку в свою переробив, поняв?
Що це їдьте наоборот, от сюди, понизу. Не поверху. Поверху вони можуть чекати. А там перший Максим.
Не, напевно, по першій лінії поїду.
Почекай трохи Назара. Що?
Не хочу того чорного чекати.
Та, блядь. На першу ні, на першій довго час. Багато часу протратив. Прочекай, коротше.
Заїжджати?
Максим, Назар, ти що, вилетів, чи що?
Ні, не вилетів, хочу подивитися, може вони там зараз поїдуть.
А вони ззаді.
Та, вони по першій, кажу, вони поїхали по першій.
Назар, ховайся.
О, БК повредив, от ти красавчик, блін.
Все, ховайтеся. Вставай на захват, Назар.
О, дай йому урон.
Я дав.
Дати йому якийсь... А, красава.
Відбили. Вставайте, типу, в своє місце, от сюди.
Я велику рямку просрав, ну бля.
Ні-ні-ні-ні-ні, Сері, не вигідно туди ставати.
Ні, вигідно, вигідно, пацан.
Треба з різних сторін стати, але мене зараз.
Ага, блядь.
Блін, ясно.
Сірий, тікай, бо зараз той за... О, ну я що кажу, ти перший зливишся.
Не буде стояти з нами, блін.
Алло. Ну треба 5 хвилин, давай.
Короче, на тебе фіг щось захватимо.
Пробуй цього забрати.
Сірий, нічого не пробуй, тебе зараз заберуть. Але ти дурак. Назік, тікай вниз, тікай, Назік, розвертайся і в той провулок, де ти є.
Блін.
Сер, забереш того останнього?
Забрав.
Красава.
Це і упарюється в мене.
Уматуй, сер, уматуй.
Сер, їдь до мене, їдь до мене, ззаді.
Я йому ще дав.
Добре, добре, добре.
Назік, диви, та зараз вийде той фуловий.
Макс, давай до нього краще поїдемо, а?
Ну, до мене їдь, до мене їдь, Назік. Оцього що треба забрати.
Тебе? О, то що 700 хп?
Так.
Хіра він до тебе шотний? Ладно, коротше. У мене тут вже проблема одна виникла.
Да. Я бачу тебе. Максим, їдь забирай того 700 хп, Назар, я тобі помагаю.
Броньована. Так, я дав по 700.
Хто відстрілявся? Передній? Назар.
Той, що 700 хп мав. Танканув гусьою. Блін, я не... Блін, вистрілити не зможу, не зможу.
Назар, дай вперед, дай шотку. Все, поставив на всплю, пішов на КД.
Дав. Дав, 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 дав.
Максим, забирай того 500 хп.
Добре, вообще по-братськи, пацани, нормально.
Красавчик. Все, розвалили, блядь.
Я шибу, як ми так зіграли в натурі.
Ну да.
Нарешті команда роботи щось почалася, що?
Заберу.
Блін, мене кожен з уроном заходить, я не розумію, як так може бути.
Комусь пощастило.
600, 1600 настріляв. Кого тупо кожен з уроном зайшов.
Нормально, блядь.
Отак, коли ми тако тащимо, це взагалі чіткі бої виходять.
Блядь. Вони теж, блядь, нормально, блядь, розділились, нахуй, засвітились.
Пацан, ми троє, можна сказати, затащили троє сіл.
Троє вижили.